Доброго дня! Це ми з вами завжди збираємо, звозимо, пакуємо і відправляємо пачки на Херсонщину для тих хлопців, які боронять нас, боронять Україну, не дають ворогові просунутися вглиб нашої держави. Вони мають дуже великі потреби, і це не їм приватно, а це нам з вами потрібне те, що ми робимо. Уявіть собі, яким було моє здивування, коли на День Незалежності я довідалася, що мені прийшла пачка з Херсонщини. Я ніяк не розуміла, що в тій пачці. Але коли розкрила, я була шокована. Подивіться, що я дістала. Прапор, підписаний нашими захисниками. Вони залишили тут теплі слова і свої автографи. Цей прапор буде висіти в мене в бюрі отут на стіні. І хочу, щоб ви знали, в цьому прапорі є часточка кожного з вас, кожного, хто долучався і долучається до тих зборів, хто приносить хоча б одну маленьку річ, хто докидається копієчкою, хто приносить більше. Ви всі, цей прапор для вас. Дякую вам дуже і продовжуємо допомагати, бо дуже треба. Слава Україні!
Героям слава!